Ось це і є настільки очікуваний анонс від такого відомого бренду, стільки пафосу і хайпу, щоб показати ось це. TAG Heuer Formula один в партнерстві з брендом одягу Kith. Про цей бренд не будемо окремо говорити, залишу посилання і тільки скажу, що це бренд з Нью-Йорку доволі високого сегменту. Що ми фактично отримали? Це реінкарнація моделі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року TAG Heuer Formula один. В чому ключова її легендарність? Це те, що це був перший годинник, який отримав приставку і, в принципі, назву TAG Heuer, так як за рік до цього, в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, так купили Heuer. Що чекали фанати? Я думаю, що трошки інше, бо давайте поговоримо про те, що ми отримали. І тут важливо розділити, багато хто пише там колекціонери, колекціонери. Я не думаю, що це чекали колекціонери. Колекціонери все ж таки колекціонують трошки інше. Я думаю, що це чекали фанати, безумовно. Але що вони чекали? Е... Точніше, що вони отримали? тридцять п'ять міліметрів корпус, двісті метрів водозахист. Тут дякую, питань немає. Кварц. Окрім декількох версій, де є сталевий браслет, фактично це все-таки каучукові вироби, доволі дитячі, мені чимось вони нагадують флік-флак від Swatch, який я купую, наприклад, своєму сину. От я залишу тут картинки, будуть відео, ви зможете подивитись. От дійсно мені от воно начебто один в один з моделями флік-флак. І тут є великий дисонанс з точки зору того, скільки це все коштує. Офіційний рітейл цих годинників тисяча п'ятсот франків, тобто десь приблизно тисяча сімсот доларів, там тисяча шістсот п'ятдесят євро, тобто ось десь в такому діапазоні. Їх там десять моделей різних кольорів, вони всі лімітовані певною кількістю. А, і є бокс. Є бокс, де їх десять годинників, у-, уся. Тобто колекція можна купити одразу в гарному боксі. Цей бокс з усіма годинниками буде коштувати з-, начебто вісімнадцять тисяч, е, франків. Ви бачите всі фотографії. тридцять п'ять міліметрів, кварц, повністю каучук, от тупо флік-флак. І це все коштує півтори тисячі фунтів, франків, доларів, неважливо. І я поки собі слабко уявляю людей, які реально купують цей годинник. Бо, наприклад, першу версію, оцю саму легендарну, де перший значок TAG Heuer з'явився, можна купити на Chrono двадцять чотири там в діапазоні двісті п'ятдесят — чотириста євро. Цей годинник – це, умовно, та ж сама історія в новітній час, два бренди, дорогі, там всі хочуть заробити. Але кварц, Каучук тридцять п'ять міліметрів, сафірове скло, о, воно аж коштує двісті гривень, і то це якщо купувати там по одній штуці, а не тиражем, як закупаємо воно TAG Heuer там. Ну, тобто тисяча п'ятсот – це оверпрайс, оверпрайс. І я не думаю, що це те, чого очікували фанати, не колекціонери. Це, це зовсім різні речі, і цей посил від певних, в тому числі блогерів західних, до яких я до багатьох зміню своє ставлення, бо я бачу тут продажні випуски, продажні випуски і тему, яка качає, це для колекціонерів, там егегей. Колекціонери колекціонують трошки інше. Ця історія мала би бути для фанатів, реально для фанів, для залучення, знову ж таки, молодої аудиторії і тому подібне. Те, що ми отримали, визиває в мене величезний дисонанс і величезні питання до багатьох блогерів, журналів, годинникових і тому подібне, яку цю тему качають, нібито це все дуже круто і дуже класно. Я вважаю, що фанати хотіли і мали б отримати в цій історії дещо схоже на Moonswatch. Moonswatch, тобто вже, ну, Swatch і Omega показали, як можна качати молодіжну історію, як можна виступати по фану, а, і як можна продавати неймовірні тиражі, не роблячи лімітів, з зрозумілим прайсом. Хоча багато хто скаже, що навіть там ці там двісті п'ятдесят-триста доларів за Moonswatch це багато, біокераміка, пластик. сто відсотків зрозуміло, можна взяти там певну навіть механіку і так далі за ці гроші. Але це ж реально історія по фану. І я вважаю, що за цей фан віддати двісті п'ятдесят-триста доларів – це класно, це нормально, це цікава колаба, як би там не було, з більш-менш зрозумілим прайсом. І, як, і, і типу ще і корпус там в тебе сорок два, тобто, розумієте, якось, якось трошки можна жити і щось на ньому бачити, бо тридцять п'ять це взагалі якось, мені здається, е, так, перестарались відроджувати те, що було е, дуже багато років назад. А півтори тисячі, ну це вже питання, розумієте? І я впевнений, фанати очікували саме такого рішення, що це буде повернення цієї історії, можливо, не триста, можливо, там чотириста до п'ятисот доларів. І типу, окей, тут фан до п'ятисот доларів я отримав новітню версію тої легендарної моделі, окей, але півтори тисячі фунтів, франків, доларів, я не знаю, як пояснити, як виправдати, ну, яку собі вартість навіть з урахуванням маркетингу треба закласти. Тобто взагалі ніяк мене ця історія не працює. І я дуже прошу і тим паче рекомендую ні в якому разі не купувати цей годинник, тому що це за півтори тисячі франків а, пластикова іграшка по типу флік-флак, але яку я, зрозуміло, навіть дитині не куплю, бо я таку ж саму кварцеву іграшку куплю у флік-флак за шістдесят доларів.
І це буде те саме по якості матеріалів, по своєму там розміру умовно. Для дитини окей, але півтори тисячі, ну це овер, і тут немає жодної історії про колекціонування. Це історія про неймовірну маржу і намагання оцею історію про лімітку заробити, типу, всі гроші світу, при тому, що там лімітка не дуже маленька, там все одно е, загальний тираж буде величезний, бо там такі лімітки, типу, там від двохсот п'ятдесяти штук до вісімсот, там, в залежності від моделі. Тобто там все одно цих годинників буде багато тисяч. І я не знаю, що це за рішення, хто їм як керувався, але я єдине, чому радий, що це трапилося, тому що я побачив зі сторони дуже багатьох блогерів західних, яких я поважав, але побачив кач, наскільки це круто, і півтори тисячі, бо це легенда, це два бренди. Чуваки, яка різниця? Це пластик, кварц тридцять п'ять міліметрів. Про що ми говоримо? Коли годинники повернули не туди і нам почали розказувати, що годинник за півтори з такими характеристиками – це клас. Це не клас. Друзі, пишіть, що ви думаєте на цю тему стосовно цього анонсу. Залишайте довгі коментарі, будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую, що дивились це відео. Бережіть себе і до нових зустрічей.